Шокуюча заява прямо із Верховної Ради. Депутат взявся за Т Ц К. Законопроєкт, який може змінити все. Ви будете шоковані. Ера військкомів закінчилася. п'ятсот тисяч новобранців і капітуляція Р Ф. У війську зробили прогнози. Українцям приготуватися. Усе станеться вже у листопаді. Хто змінить цивільний одяг на військовий? Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Термінова заява із парламенту. Нардеп Олексій Гончаренко виступив із рішучою заявою скоротити можливості Т Ц К.
Вимагаю обмежити функції Т Ц К. Подав законопроект, який забороняє представникам Т Ц К перевіряти документи та вручати повістки поза межами своїх центрів.
Ба більше, нардеп наголосив, що скандали довкола роботи представників Т Ц К не вщухають, а сотні випадків незаконних затримань, побиттів, викрадень продовжують фіксуватися.
І чим довше наш верховний комісар буде робити вигляд, що все окей, тим гірше для всієї країни. Мобілізація має бути законною, прозорою і справедливою. Без корупції, без насильства, без бусів.
Напередодні ж ще один депутат вирішив взятися за врегулювання ситуації із Т Ц К. Відтак Олександр Федієнко оголосив про збір реальних історій і статистики порушень військкомами.
Збираю вашу думку, статистику щодо реальної роботи в Т Ц К. Розумію, що суспільство через деяких діячів-бусифікаторів ненавидить Т Ц К та С П, але статистика та інформація потрібна, тому пишіть в особисті, я все читаю.
А тим часом гучні заяви про роботу Т Ц К роблять не лише народні обранці, а й безпосередньо військовослужбовці.
То нам треба от виправляти ситуацію з мобілізаційними процесами. Тобто, якщо завтра під нашими Т Ц К стоятиме п'ятсот тисяч новобранців, то за тиждень е, Путін оголосить капітуляцію. Це я вам просто от, е, гарантую. Тобто, якщо він відчує, що е, українців багато тих, хто готовий боротися за цю країну, він зрозуміє, що ну, продовження війни не має жодного, жодного сенсу.
Ба більше, захисник звернувся і до самих українців.
Нам треба активізовувати наші мобілізаційні процеси. Тобто, ну, всі наші співгромадяни мають згадати, що Україна у нас одна, іншої не буде.
Зауважимо, що у листопаді цього року в Україні до війська можуть потрапити чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років із досвідом служби або військовою освітою, які визнані придатними за висновком В Л К і не мають жодних відстрочок чи броні. А також цивільний одяг замінять на військовий громадяни від двадцяти п'яти до шістдесяти років без попереднього військового досвіду за умови, що вони також не мають відстрочки або бронювання. Молоді юнаки від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років можуть добровільно підписати контракт із Силами оборони України та отримати за це фінансову винагороду до одного мільйона гривень. Детальніше про те, як проходить підготовка таких бійців, про це вже за мить.
Запрягуємо. Поворот направо. Плюс два! Чисто.
Як змінились добровольці, які підписали контракт вісімнадцять двадцять чотири у двадцять четвертій бригаді імені короля Данила, подолавши екватор базової військової підготовки.
Чи стали вони самостійнішими? Так. Вони вже більше втягуються в саму сферу діяльності своєї роботи в майбутньому.
Знайомство з полігоном та його устроєм позаду. Тепер уже серйозна підготовка. Навчання, що допоможе зберегти життя під час виконання бойових завдань не лише собі, а й побратиму.
В когось виходить краще, в когось виходить гірше, але все чітко. Один одного підтримуємо.
А трохи він там. Добре, молодці.
Чим більше пересувань, тим більше шансів, що ви лишитесь живими і цілими.
Час, коли цим молодим рекрутам доведеться вийти на своє перше бойове завдання, нестримно наближається. Тож і підготовка майбутніх штурмовиків з кожним днем стає дедалі серйознішою.
У нас пішло більш інтенсивніше стрільби. Стріляємо практично кожного дня. Займаємося тим, що вчимося проходити, вчимося комунікувати, ну і стріляти. До обіду ми вистрілюємо около ста патронів в день на людину.
Хай буде зранку стрільба, у них так до обіду. Після обіду вони, грубо кажучи, обіду, після обіду у них, у них є тактика. Тобто ми вчорашню вправу на тактиці відпрацювали, вони вже собі по цій вправі стріляють.
Особлива увага протидії ворожим дронам.
Як оцінюєш стрільбу хлопців?
Оцінюю дуже добре, що для мене погано, того що немає дев'ятої, вже всі дрони збиті.
А ну, після того всього ми, ми проводимо П Д, П Д провели, тобто вже після цього ми наганяємо другу тему. І від тої теми відштовхуємося, і безпосередньо є той же самий результат.
А П Д – дослівно аналіз після дій. Тобто навчальний процес побудовано так, аби новобранці мали змогу розібрати усі помилки на полігоні і не допускати їх у майбутньому. А також пропрацювати усі тактичні моменти від штурму посадок та відкритих територій
Треба буде проглядати верха. Завжди. В іграх може бавитися Call of Duty або ще якісь ігри. Хтось знизу залягав і дивився вверх. Ні, всі лізли наверх і придивлялися вниз, правильно? Роздивляємося вправо-вліво.
до зачистки населених пунктів та будівель, у яких, ймовірно, чатує ворог.
Е, яка хата це на зараз де?
Підтягнись, не відтягуйся, підтягуйся!
Це важко, да, типу, але реально локація прикольна, щоб ви вже в голові собі плюс-мінус намалювали, що вас може очікувати в подальшому. Це, в принципі, воно так і буде, да, буде важко. І, і що нам тут прийдеться робити? Да? Прийдеться нам тут е, аналізувати все по ходу діла. Да? Побачили, яка ситуація зараз складається, і вже відносно неї стараємося зробити якісь рішення прийняти. Да?
Кожен аспект сучасної війни не залишається поза навчальною програмою.
Пошли, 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 пошли! Вставай! Руки за спину! Головою туди!
Інструктори, які пройшли чималий бойовий шлях, діляться усіма знаннями, що можуть стати в нагоді молодим рекрутам.
Я маю вийти до вас. Припусти, якщо я ранен, повзи сюди. Я виповжую, бросаю автомат, кину чим подальше. Питаєте, чи там ще хтось є? Я вам кажу, що там нікого нету, але ви все рівно що йдете туди зачищати з гранат.
І, звісно, смуга перешкод, яка має стати підготовкою новобранців до головного випробування курсу підготовки – марш-кидка.
Перебирай руками!
Загалом програма побудована таким чином, аби курсанти відпрацювали усі нові навички до автоматизму, знали зброю як свої п'ять пальців,
Хлопці боялися трішки стріляти. Зараз ми це нагнали, то в них навіть вже бажання більше появилося працювати, стріляти. Вони навіть вже деколи запитують, коли, коли, Микол, коли стрільби, коли стрільби, коли стрільби.
могли накласти турнікет навіть із заплющеними очима.
Все, братик, расслабь руку і звикнись до болю.
За сорок п'ять днів тут юнаки стають справжніми чоловіками, які готові захистити рідну землю від російського окупанта. Попереду лише марш-кидок, бойове злагодження і перший бойовий вихід. Більше про це уже скоро у наступних випусках.
Все, далі ти собі контролиш з ним.
Підтримати підрозділ, у якому вже невдовзі ці хлопці виконуватимуть бойові завдання, можна за реквізитами на екрані. А за номером телефону молоді та заряджені на перемогу можуть долучитися до команди сильних. Костянтин Мельников та прес-служба двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені Короля Данила спеціально для фактів ай сі ті ві та марафону «Єдині новини».
Шокуючи, армія Путіна на межі краху, українські воїни нищать окупантів. Втрати Росії приголомшують світ. Щодня тисячі загарбників вирушають у свій останній шлях прямо до Кобзона. У Кремлі паніка, нова мобілізація під загрозою, бо ніхто не хоче йти на забій. Система тріщить по швах, ветерани бунтують, у військах хаос і зневіра.
Напруга зростає, щось велике ось-ось вибухне. Чи матиме Путін завтра ще кого кинути в м'ясорубку фронту? Усі подробиці вже далі.
Кремль нарешті почав захлинатися у війні в Україні. Втрати армії Р Ф вперше з початку повномасштабного вторгнення перевищили кількість охочих підписати контракти з Міноборони. Темпи набору контрактників у рази поступаються кількості загиблих на фронті. В Українському центрі протидії дезінформації запевняють, ситуація за поребриком для Путіна складається вкрай негативно.
У другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року контракт із Міноборони Р Ф підписали лише тридцять сім і дев'ять тисячі осіб. Це мінімум за останні два роки і у два з половиною рази менше, ніж за аналогічний період минулого року. Андрій Коваленко, керівник Українського центру протидії дезінформації.
Також у Р Ф вже не вистачає контрактників, щоб хоч би покрити втрати на фронті. В Українському центрі протидії дезінформації наголошують, що в останні місяці показник смертності та поранень в армії Р Ф в середньому становить понад тисячу осіб щодня. При цьому, за даними Генштабу, втрати Р Ф у цій війні досягли вже понад мільйона ста тисяч бійців.
Контрактників уже не завжди вистачає на покриття щотижневих безповоротних втрат армії Р Ф. Андрій Коваленко, керівник Українського центру протидії дезінформації.
Схоже, дурнів іти до путінської армії дедалі менше. Навіть найзатятіші зет-патріоти чудово розуміють, що дорога ця лише в один кінець. У більшості російських міст цвинтарі переповнені свіжими могилами окупантів, що згинули в Україні. Вантаж двісті нікуди закопувати. Місць під труни, що повернулися з фронту, катастрофічно не вистачає.
Вот видите, ворота кладбища. Ребят так продолжают же хоронить за воротами кладбища. Здесь начали какую-то опиловку проводить. Ну и как все здесь было, так и есть. Также продолжают хоронить вот в этом болоте насыпной грунт, а внизу там грунтовые воды.
Після побаченого підписувати контракт з Міноборони Р Ф не хоче ніхто. Навіть величезні за мірками російської глибинки мільйони рублів за вступ до лав армії окупанта вже не діють. На четвертому році війни ніхто вже не біжить оббивати пороги російських військкоматів. У результаті замість найкращих із найкращих у російську армію беруть найкращих із найгірших.
Военкоматы должны выполнять план, поэтому если они каких-то документов медицинских не видят, либо не хотят mm-hmm. видеть, они несколько
Признают всех годными.
Да, завышают категорию годности.
Щоб закрити нестачу гарматного м'яса на передовій, на фронт пачками відправляють російських наркоманів, інфікованих ВІЛ, туберкульозників і маргіналів усіх мастей. На них у Росії деякі громадяни сколотили цілі бізнеси.
сорок тысяч рублей за вербовку на войну начали выплачивать в Иркутской области, сообщает издание «Люди Байкала». Как сказали в администрации Усолья Сибирского, местная жительница, деньги можно получить, если вы убедили гражданина, у которого есть сомнения, если поможете ему определиться. Приходить с добровольцем в военкомат при этом не обязательно, уточнил сотрудник местной администрации. Достаточно, чтобы при подписании контракта будущий военный написал два заявления и указал, кто его убедил прийти. В течение семи дней на его счет поступит эта социальная выплата как волонтеру.
Однак, скаржаться російські зазивали, підписати контракт умовляннями у військкомати мало кого затягнеш. Тим більше, коли на вході вас зустрічають десятки і сотні вже покалічених солдатів, які вимолюють від держави обіцяну Путіним допомогу при пораненні.
То, что по телевизору говорят, что помогают раненым, помогают во всем, но этого никто не делает, и просто а, с одного коридора стучишься в другие двери, и все это бесполезно.
Все це остаточно відбиває бажання росіян йти на фронт. У результаті військкоматам доводиться застосовувати проти потенційних новобранців силу, залякування та погрози.
Очень часто, к сожалению, у нас используется силовой ресурс mm-hmm. при призыве призывников, извините за тавтологию.
Але навіть під страхом в'язниці чи тортур, а це в російських військкоматах з недавніх пір практика поширена, зламати та змусити підписати контракт з армією вдається дедалі менше людей. Ще трохи і путінська армія просто захлинеться, кажуть аналітики. З кожним днем Кремлю все складніше поповнювати втрати на фронті, внаслідок чого на деяких напрямках ворог практично оголив фланги. Саме цим найближчим часом і може скористатися Зе Ес У, запевняють експерти. Тим часом військові вже проанонсували великий контрнаступ Збройних сил України.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже понад чотириста сімдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.